Ех, яке сьогодні добре утро. Так, треба поїсти. Так, і так. Ех, треба позахищати себе. Так, а це що? О, смарагди, ні. Щось мені змагається, що тут щось не так добре все. О! Ось. Так ще. Е, Це що таке? Так, треба Т Н Т брати. Динамит, і можна добувати це. Це дуже. Хто мене захотів так злякати, що? Це що таке? Хм. Да, так, це не потрібно так робити. По цьому я зараз зроблю. Мадафон. Зараз зроблю. Забудуваємо це, забудовуємо. І ось так піде.